Щорічний міжнародний телевізійний конкурс вокалу «Різдвяні октави» відбувся у столиці. Участь взяли 250 вокалістів. Наймолодшому учаснику 4 роки. Співи молодих талантів слухала наша Вікторія Аблязова.
Це гурт «Труляля». Дівчата приїхали на конкурс із Сум. Вони змагаються у номінації «Народний вокал». Підготували на конкурс дві пісні.
Первая называется «Ивана Купала», вторая называется «Хоробра весна». «Хоробра весна» – это наша, наша собственная авторская песня.
Ой, співаночки моє, де ж я вас подіну?
А це Катерина Зозуля розспівується перед виходом на сцену. Вона виконує пісню «Гей, Іване». Дівчинці 11, і вона теж займається народним вокалом.
Випадково так відкрилося у моїй душі, коли вчителька мене почула, і вона зразу мене відвела до народного вокалу.
Ліза Омельяненко ж виступає у номінації «Естрадний вокал». Професійно займається співом 2 роки. Підготувала дві пісні «Годі говорити про того, кого нема» і «Біль» з репертуару Крістіни Агілєри.
Хочу показать всем, что ли, как я пою, и хочу вообще сама раскрыться, и с каждым разом я хочу петь все лучше и лучше.
Конкурсанти змагаються у семи номінаціях: естрадний, академічний, народний, джазовий вокал, етнофольк, акапела і авторська пісня. Наталія Мирна – викладачка вокалу, вона одна з членів журі конкурсу.
Все враховується, починаючи з чистої чи нечистої інтонації, красота, краса голосу. Ну а саме головне, якщо це все є, то дуже важливо ще, як на зараз модно говорити, харизма або така подача, артистичність, можна сказати, переконливість.
Щоб долучитися до конкурсу, діти надсилали відео своїх виступів. Засновниця «Різдвяних октав» Людмила Рабінович каже, майже усі бажаючі змогли пройти конкурсний відбір, адже на конкурсі можуть виступити діти різного рівня підготовки.
Є спеціальні дипломи за підтримку національних традицій, за любов до народної пісні, хіт фестивалю, за яскравий сценічний образ, дебют фестивалю. Всі діти відзначені спеціальними дипломами і спеціальними призами.
Вокальний конкурс «Різдвяні октави» відбувається у рамках конкурсу «Зоряні октави». Наступний фестиваль буде уже в квітні. Вікторія Аблязова, Роман Пух. Новини культури.